Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося, а що хоче вам передати ваша душа. Яке повідомлення від неї вам варто прочитати? Відкрийте свою внутрішню силу. Ось як називається це повідомлення. Ваша душа вас закликає відкрити, перепрошую, свою внутрішню силу. Давайте подивимось, хто ви є на сьогодні. Чому виникає таке бажання в душі, така підказка. Но сьогодні ви нібито десь чогось не розумієте, не бачите. Ви не усвідомлюєте, нібито неусвідомлення є якесь на сьогодні, неусвідомлення своєї сили, нерозуміння того, що ви маєте внутрішню силу, внутрішній потенціал. Вам потрібно відкрити в собі нове бачення під іншим кутом зору. Вам потрібно змінитися. Змінитися. Вас закликає душа. Так, контроль. Вам кажуть, що вам потрібно дещо змінитися в тому плані, щоб контролювати якісь витрати, щось ви понад міру відбувається. Може, навіть витрати, розтрати енергії власної. Дуже багато ви її витрачаєте не туди, куди потрібно, не в тому напрямку. Вам кажуть, вам треба переродитися, щось по-іншому, зовсім по-іншому робити, кардинально змінити в своєму житті. І це принесе вам радість, щастя, якісь нові зустрічі, когось побачення. У вас буде якесь руйнування, руйнування того, до чого ви звикли. Це повинно вже відбутися, це на ваше благо. І це дасть можливість вашому світлу, вашій невинності душі, тут саме про душу, вийти назовні, проявитися, показати свою силу, вашу внутрішню суть проявити, показати. Так, для цього повинно прийти усвідомлення того, наскільки ваша внутрішня суть є сильною і глибокою. Це пов'язано з вашим родом. Це ваш рід вам, ну, передав таку силу, таку міць. Тримайте її. І ось сьогодні ваша душа закликає вас: відкрийте свою внутрішню силу, свій внутрішній потенціал.